За три дні до виборів у будинку, що на Французькому бульварі двадцять два, у парадних замінили вікна. Ініціатором цієї допомоги став один з кандидатів у народні депутати України. Після того, як тут побували монтажники, на стінах з'явилися тріщини. Що думають про таку, так би мовити, допомогу самі одесити у наступному сюжеті.
Мешканці двадцять другого будинку, що на Французькому бульварі, ніколи не скаржилися на стан вікон у парадних. Подвійні дерев'яні вони надійно захищали від холоду. Мабуть, прослужили б ще б з десяток років, кажуть люди. Проте одному з кандидатів у народні депутати від партії регіонів заманулось їх замінити. Задум непоганий, але що з того вийшло, сьогодні розчаровує мешканців п'ятиповерхівки.
Когда проводили работы, э, ну, видите сами, нарушили э, конструкции вот э, стены, плюс помимо этого до сих пор не вынесли вот этот мусор. Э, В настоящее время, ну, по- мне очень тяжело э, протискиваться, потому что я, ну, инвалид, м, с палочкой хожу, мне неудобно и даже боком. И я постоянно, вот уже несколько раз даже цеплялся рукой за вот эти гвозди, которые в этой раме.
Вибори закінчилися, тому, напевно, розраховувати на те, що робота буде завершена, а будівельне сміття винесене, марно. Якщо не штукатурити рами вікон, строк їхньої експлуатації скоротиться. А що з ними буде після рясних опадів, знає майже кожен одесит. Так би мовити, горе-фахівці навіть забули прикріпити решітку біля віконного отвору. У парадній живуть і маленькі діти. Схоже, тепер їхнім батькам потрібно бути пильними.
Я так понимаю, в Верховную Раду придут безответственные вот, политики, но зато которые стаб- будут желать стабильности. А какая может быть стабильность, если люди так относятся вообще вот, ко всему, к людям, к народу? По-другому это никак не назовешь. Я не говорю о народе взагалі, отдельно к людям, каждому человеку. Ведь самая главная ценность – это человек.
Скільки разів Дмитро буде ранитись об іржаві цвяхи, невідомо. Вибори позаду, а отже необхідності підвищувати рейтинг кандидата немає. Доведеться чекати на наступні виборчі перегони. Ірина Мунтян, Руслан Акаєв, телекомпанія «Круг».